Вітаємо! Команда Першого Подільського підготувала для вас актуальну та перевірену інформацію, і у нас є п'ять хвилин на головне. Не перемикайте. Розпочнемо з Запорізької атомної електростанції. Голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко повідомив, що електростанція продовжує працювати у штатному режимі. Він зазначив, що значних переміщень живої сили та техніки окупантів не зафіксовано. Також у «Енергоатомі» заявили, що рівень води у ставці охолоджувачі ЗАЕС стабільний, попри підрив Каховської гідроелектростанції росіянами змін немає. Останнім часом рівень води в каналі суттєво не падає, його показники вже не залежать від Каховського водосховища. Понад двісті тридцять дві тисячі окупантів уже ніколи не повернеться на Росію. Лише за попередню добу шістсот сімдесят загарбників було знищено українськими силами оборони, інформує Генштаб. Наші захисники за добу знищили декілька танків, десяток бойових броньованих машин, тридцять шість артилерійських систем, дванадцять безпілотників, тридцять одиниць авто та спецтехніки. Дякуємо нашим захисникам та нагадуємо на важливості допомоги їм. Сумна звістка для Хмельниччини. другого липня на Луганщині загинув прикордонник Андрій Рокоман. Про загибель військового повідомили у Староостропільській О Т Г. Йому було всього двадцять вісім років. У загиблого прикордонника залишилися дружина та маленька донечка. Учора тіло героя живим коридором зустріли у Вишнополі Старокостянтинівського району, де народився він та виріс. Сьогодні поховають захисника у рідному селі. Щирі співчуття сім'ї та близьким героя. Вічна пам'ять. На війні загинув тридцятидвохрічний кам'янчанин Олег Беньковський, мешканець села Лісківці. Побратими про Олега розповіли, що він був справжнім патріотом та завжди підтримував словом та ділом. У громаді висловлюють найщиріші співчуття рідним, друзям та побратимам військовослужбовця. Вічна пам'ять герою. Медсестра із Хмельницького пологового будинку в суді довела незаконність свого пониження. У вересні двадцять другого року операційну медсестру Хмельницького перинатального центру перевели на посаду акушерки у жіночу консультацію. Жінка із цим рішенням не погодилась та пішла до суду. Оскільки її завчасно не попередили, місцевий суд визнав, що медсестру перевели на іншу посаду з порушенням вимог Кодексу законів про працю України. Тепер медсестру мають поновити на попередній посаді.
У Хмельницькому за грантові кошти відремонтують торговий центр у центрі міста. У рамках проєкту «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів» проведуть капітальний ремонт Т Ц «Дитячий світ». Виділену суму поки не озвучують. Відомо вона буде при підписанні угоди. Відомо, що планують утеплити фасад будівлі, виконати ремонт системи опалення та реконструювати другий поверх. Частина другого поверху буде використовуватися для презентацій та потреб місцевого бізнесу. Далі до спортивних досягнень нашого краю. Тріумфально завершилися змагання міжнародного турніру з волейболу сидячи. Змагання проходили в місті Асен, Нідерланди. За першість боролися двісті двадцять учасників з семи країн світу, таких як США, Канади, України, Італії, Великобританії, Нідерландів та Франції. У складі збірної України були три представниці з Хмельниччини – Владичинська Анастасія, Дімітрішина Кароліна та Долина Адріана. Вітаємо національну збірну з бронзовою нагородою. У обласному центрі без води сьогодні будуть дві вулиці – Кам'янецька та Трипільська. Аварійно-відновлювальні роботи комунальники планують завершити до сімнадцятої години. Просять із розумінням поставитись до тимчасових незручностей жителів даних вулиць. Наразі це уся важлива інформація. Слідкуйте впродовж дня за ефірами та долучайтеся до наших соціальних мереж, адже ми оперативно публікуємо найголовніші новини області та країни. До зустрічі!